<clears throat> І так, друзі, привіт! Це у нас отсек Володимира по ремонтам. Значить, що у нас? У нас невеличкий брак є. У нас колонка Sodo L2, у неї щось плата заглючила, скоріш всього, десь може коротить на флешках. Флешки не хоче і грати. Розбирати і ремонтувати немає бажання. Хто хоче зайнятися, вона спаяна на двох акумуляторах LG MH1. Тут LG MH1 3200 мАч, дві штуки. І плата захисту стоїть. Колонка хорошо працює, динаміки непоганенькі у неї, 5 ватні, дві штучки динамічки. Плюс радіоприйомник лове, тільки щось проблема, десь може мікруха, може ще що. В принципі, кому надо, або хто хоче дома зробити, або можна з неї зробити стаціонарну таку колоночку акумулятори. Коротше, з акумуляторами з усім продаємо колонку зараз по розпродажі. Кому цікаво, пишіть в коментарі, будемо продавати.